Серед найкрасивіших рослин одне з перших місць по праву займає гліцинія, вістерія, субтропічна листопадна ліана. Спадаючи водоспадом витончені суцвіття, приємний злегка солодкуватий аромат. Якось побачивши цю дивовижну квітучу рослину наживо або на фото, кожен садівник хоче мати її для вирощування у власному саду. Ботанічна назва – вістерія. Рослина отримала на ім'я професора анатомії Каспара Вістара, США. Але найпоширенішою є назва гліцинія, що в перекладі з грецької означає «солодкий» і пов'язана з ароматом, що виділяється ліаною в період цвітіння. Рослина належить до сімейства бобових. Зазвичай вирощується у вигляді прямостоячого дерева або з використанням опори, яка досить швидко оплітається ліаноподібними бічними пагонами, що в'ються проти годинникової стрілки. Але можливе і вирощування у закритих приміщеннях, у горщиках, вазонах, бочках, діжках великого об'єму до кількох десятків літрів. Рослина є листопадною, листя непарно-перисте, пофарбоване в світло або темно-зелений колір. Восени набуває красивого золотистого відтінку, що надає ліані ще більшої декоративності. Окремий лист може складатися з 7-13 частин вузькоеліптичної або довгасто-яйцеподібної форми. Загальна довжина листа може становити 30 см. У період цвітіння, що може бути двічі протягом одного сезону, гліцинія покрита великими, спадаючими суцвіттями довжиною від 10 до 120 см. Пензель складається з безлічі невеликих квітів, що нагадують зібрані в грона квіти гороху, квасолі. Колір варіюється від білого до фіолетового відтінку. Зокрема, може бути і рожевим, і жовтим, і синім. Солодкі пахощі приваблюють різних комах. Після закінчення цвітіння на місці кистей, суцвіть утворюються плоди, що мають форму стручка і досягають у довжину 15-30 см. Усередині стручка знаходиться плоскоокругле чорно-коричневе насіння, але садівників гліцинія приваблює неможливістю отримання врожаю бобових. Вістерія – чудова прикраса для будь-якого садового, паркового ландшафту. Вона росте швидко, оплітаючи будь-які за формою конструкції. З її допомогою дизайнери створюють різні садові форми – тунелі, намети, арки, альтанки. Гліцинія може рости на одному місці протягом 100-150 років, досягаючи висоту, довжину, залежно від розташування гілок, 18-20 метрів. При цьому діаметр здерев'янілого в нижній частині стовбура може становити 15-40 см.
Тонкі гілки, бічні пагони, у більшості випадків гладкі, голі, деякі види можуть бути трішки з опушкою. При вирощуванні вістерії на опорі це може бути спеціально виготовлена арка, огорожа ділянки, будова господарського або житлового призначення потрібно враховувати, що загальна маса рослини в міру її зростання може досягати значної величини, тому опора має бути надійною, стійкою, адже пересадити дорослий екземпляр навряд чи вдасться. Ще одна проблема, з якою може зіткнутися садівник – наявність у листі, квітках деяких видів гліцинії токсичних речовин. Після контакту з рослиною, формування крони, обрізки тощо, слід ретельно вимити руки з використанням миючого засобу. У природному середовищі вістерію можна зустріти у вологих, субтропічних лісах у Японії, Кореї, Китаї. Вона давно й широко використовується у декоративному садівництві, ландшафтному дизайні у різних країнах світу, у США, Європі. Усього існує близько десятка сортів вістерія. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.